Он с самого начала самообороны был с нами. Он был, ну, скажем так, это был один из самых активных людей. То есть это тот человек, который всегда во всех мероприятиях, он всегда участвовал, он участвовал там и на задних ролях, он всегда рвался. Вот несколько недель назад мы виделись с ним, он приезжал, он лечился, у него была контузия. Вот, он, можно сказать, только после ранения вернулся обратно, и вот такое несчастье произошло. Минометный обстрел э, и прямое попадание в их позицию было. С ним погиб еще один парень. Вот. Погибли сразу.
В чужім краю погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати я?
Він був кращим. Він був справді героєм по житті, і він помер як герой. Він завершував бойове чергування на висоті Джокер коло Донецького аеропорту, коли практично вже в момент ротації розірвалася ворожа міна і загинуло двоє хлопців. Велика подяка і низький уклін батькам, родичам, батькам, що народили, виховали таку чудову, мужню, сміливу людину. Твій життєвий шлях, твій життєвий подвиг стане для нас взірцем. Вічна тобі пам'ять, друже. Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Перед героем колено преклони! Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.